Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти презентують азбуку Побєди на тимчасово окупованих територіях. Росіяни популяризують у школах тимчасово окупованих територій новий такий, знаєте, пропагандистський підручник «Азбуку Побєди». Презентації книги вже пройшли в школах Мелітополя, Генічеська та інших захоплених містах. За повідомленнями колаборантів, лише на Херсонщину завезли понад сто примірників.
Для нас будет э, очень трепетной такой. И вы сможете, ребята, эту книгу своим младшим братьям, сестричкам потом передать и даже своим детям. Это тоже будет интересно.
Каждому участнику встречи вручили по одной азбуке Победы. Всего в Херсонской области доставили более сотни книг, а весь тираж – десять тысяч экземпляров.
Цей посібник подається як збірка патріотичних віршів з доповненою реальністю. Проте, по суті, є інструментом ідеологічної обробки дітей. Через вірші, відео та архівні кадри учням з першого класу нав'язують міфи про Велику Вітчизняну війну, героїзують радянську армію та відбілюють роль Росії в історії. Тоді як образ ворога чітко прив'язаний до сучасної України. Автори подають це як сучасний підхід до патріотичного виховання, а дітей буквально вчать повторювати шаблони кремлівської жахливої пропаганди. Росія продовжує систематично знищувати українську ідентичність на тимчасово окупованих територіях. Азбука Побєди – це не просто підручник, а частина інформаційної війни, спрямованої на виховання нового покоління в дусі руского міра. Водна криза на Донеччині. Жителі Маріуполя піднімають бунти через свавільне відключення води. На тимчасово окупованій Донеччині ситуація з водопостачанням стрімко погіршується. У місті Маріуполь зафіксовано перші публічні конфлікти між мешканцями та представниками окупаційної адміністрації Горводоканалу, які почали масово відключати воду без жодних законних підстав.
Часов вот такое.
Так это по всему городу идет центральная магистраль, вы от нее подключены.
Почему во всех окружающих домах?
Идите к Ковалю. Обращайтесь к Ковалю.
А в связи с чем вообще это остановили такую проблему?
Потому что Каменское водохранилище пустое.
А где деньги три года тому назад выделяли? Украли. Поехали отдыхать на эти деньги.
Ну а ко мне какие претензии?
Як з'ясувалося, працівники діють за усною вказівкою керівника водоканалу Коваля. Ніяких документів, офіційних приписів чи підписів не існує. Рішення приймаються вибірково. Будинки, де насосні станції розташовані у підвалі, залишаються з водою, інших позбавляють цього ресурсу. У деяких районах міста ситуація дійшла до відкритих конфліктів. Люди намагаються фізично зупинити техніку і змусити окупаційну адміністрацію дати відповідь. У той же час в інших населених пунктах Донбасу воду розвозять цистернами.
Так, это у нас сегодня очередь за водой.
Люди стоять у довжелезних чергах, бо водопровідна система фактично знищена. Вода в трубах не тече. У багатьох регіонах ситуація ще гірша, ніж у дев'яностих роках під час розпаду ес ер ес ер. Системне зневоднення, відсутність інфраструктури та свавілля окупаційної адміністрації – такі реалії життя на окупованих територіях. Люди, які ще вчора вірили у нове життя з Росією, тепер змушені боротися за елементарне – доступ до питної води. І переконані, що таких відкритих невдоволень з боку жителів на тимчасово окупованих територіях ставатиме більше, адже ситуація з кожним днем лишень погіршується і погіршується. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, щоб більше людей знали, а що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. А ще ми запустили серію безкоштовних вебінарів, які допоможуть вам краще орієнтуватися в інформаційному просторі та вбережуть від фейкових новин. тридцять першого липня у четвер о дев'ятнадцятій годині відбудеться онлайн-лекція. Обов'язково реєструйтесь на нашу лекцію і отримайте цікаву та корисну інформацію, котра допоможе вам краще орієнтуватися у сучасному бурхливому інформаційному світі. Росія вшановує жертв власної агресії на тимчасово окупованих територіях, відзначили День пам'яті дітей Донбасу. От окупаційні адміністрації провели низку пропагандистських акцій у честь Дня пам'яті про дітей жертв війни на Донбасі, який окупанти запровадили дві тисячі двадцять другого року і до відзначення якого активно залучають молодь. Зокрема, у Мелітополі на Заході виступили представники окупаційної влади та прокремлівські партії, звинувачуючи Україну в загибелі дітей. Хоча саме Росія розв'язала цю війну одинадцять років тому, анексувала Крим і розпочала окупацію Донецької та Луганської областей.
Трагическая дата. В Мелитополе прошла акция в знак скорби и сочувствия, посвященная памяти детей жертв войны в Донбассе. В мероприятии приняли участие представители администрации городского округа, депутаты Мелитопольского городского совета, члены партии «Единая Россия» и жители города. Памятная дата была установлена в две тысячи двадцать втором году указом главы Донецкой Народной Республики Дениса Пушилина. Наша страна всегда будет помнить о невинных жертвах вооруженной агрессии укронацистов.
За фасадом скорботи цинічна маніпуляція. Кремль намагається перекласти провину за свої злочини на жертву, на Україну. Дані про нібито півтори тисячі постраждалих дітей повністю суперечать незалежним розслідуванням та не мають підтвердження в авторитетних міжнародних джерелах. Однак росіяни продовжують відверто брехати, намагаючись таким чином нав'язати молодим жителям окупованих територій наратив про те, що саме Україна є ворогом, тоді як росіяни – справжні захисники. Новий етап мілітаризації дітей. На тимчасово окупованих територіях запускають програму «Земський тренер». Після земських вчителів і фельдшерів, і поштарів Кремль оголосив про запуск ще одного проекту для тимчасово окупованих територій. Цей проект називається «Земський тренер». Він передбачає залучення тренерів у сільські громади Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя. Програму почнуть реалізовувати з двадцять шостого року.
У нас сегодня в повестке дня обсуждение вопросов, связанных с развитием программ «Земский учитель», «Земский доктор», «Земский фельдшер», «Работник культуры», «Земский тренер». <clears throat> тренер. <clears throat> Но
За інформацією Центру національного спротиву, на окупованій Луганщині вже з'явилися десятки вакансій для так званих наставників, яким обіцяють чималі виплати за переїзд до двох мільйонів рублів. Формально програма позиціонується як розвиток спорту, але на практиці в неї зовсім інше спрямування. Під фейковим прикриттям фізичного виховання просуваються військово-патріотичні гуртки, заняття зі стрілецької підготовки, технічне навчання, пов'язане з бойовими діями. Частину тренерів формують з учасників війни проти України. Уряд Російської Федерації прямо заявляє, що тренери мають виховувати дітей у традиційних цінностях і готувати їх до служіння батьківщині. Під виглядом розвитку спорту росіяни продовжують системну мілітаризацію українських дітей на окупованих територіях. Це точно не турбота про фізичну культуру молоді. Це про формування покоління, вихованого у дусі війни.
Росія продовжує готувати пропагандистів у школах на тимчасово окупованих територіях, масово просвітлюють вчителів. Зокрема, на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Російські окупанти провели свій черговий просвітницький захід для педагогів. Цього разу під виглядом семінару про формування, знаєте, ефективної команди, але за фасадом всього цього стояло систематичне нав'язування кремлівських наративів.
На просветительское мероприятие пригласили преподавателей и учителей средних и высших учебных заведений, а также представителей регионального министерства образования и науки. Участникам встречи прочли лекцию о ценностях российской государственности. Педагогам представили познавательные факты из истории Новороссии и Древней Руси. В формате дискуссии разоблачили фейки укронацистской пропаганды. К примеру, что гривна, слиток золота, серебра, на самом деле впервые появилась на русской земле.
У заході взяли участь педагоги шкіл, викладачі університетів, представники окупаційного Міністерства освіти. Їм прочитали лекції про російську державність. Їм нав'язували викривлену оцю версію історії Русі та так званої вигаданої Новоросії, а також обговорювали, як нібито викривати фейки укронацистської пропаганди. Ціль таких заходів не освіта, друзі. Ціль таких заходів – це вербування вчителів як рупорів російської пропаганди, адже саме через освітню систему окупанти прагнуть формувати в дітей спотворене уявлення про історію. Окупанти заперечують існування України як держави. Вони виправдовують агресію з допомогою таких проєктів. Вчителів залучають до інформаційної війни, змушуючи ставати знаряддям у руках окупантів для системної перепрошивки підростаючого покоління. АТЕШ вдарив по логістиці ворога. Залізничне постачання окупантів на Запорізькому напрямку паралізовано. Український рух спротиву АТЕШ завдав чергового точкового і потужного удару по тиловій інфраструктурі росіян на тимчасово окупованих територіях. Агент, що діє в глибокому тилу ворога, провів успішну диверсію на залізничній лінії між Сафоновим і Новоолексіївкою в Херсонській області. І в результаті цього успішного підриву шельфи релейного захисту було порушено, критично важливі ділянки вийшли з ладу, пальне із боєкомплектами до Маріуполя не доїхало, це основний ключовий логістичний центр окупаційних військ на Запорізькому напрямку. Через пошкодження окупанти були змушені просто наглухо зупинити транспортування вантажів, що спричинило збої в ланцюгах постачання. Ну а це, у свою чергу, впливає на боєздатність російських підрозділів на передовій. Цілеспрямовані диверсії українського підпілля на тимчасово окупованих територіях дедалі більше підривають здатність росіян тримати фронт. Такі акції – це не просто символ спротиву, а реальний інструмент ослаблення ворога. Друзі, більше цікавої інформації читайте на нашому сайті InfoLight крапка ю а, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву.
На цьому, друзі, все. Зустрінемося з вами вже через тиждень. І пам'ятайте, що Україна переможе.